11 квітня, п'ятниця. Якщо сьогодні ви раптом вирішите усе зруйнувати і почати заново, зупиніться. Подумайте, бо без чіткої структури та плану це буде схоже на бенкет зі скандалом. Як кажуть, є що згадати, нема що й дітям розказати. Цей день про внутрішню силу, витривалість, самоконтроль і пастки. Бо одночасно хочеться бути відповідальним, а водночас відкрити TikTok, купити ще одну непотрібну штуку, написати колишньому і з'їсти всю піцу. Для тих, хто в парі, сьогодні партнер може тиснути, а ви захищатися. Вмикайте паузи, а не сварку. Можливі прояви пристрасті або претензій. Обирайте, чим наповнити вечір. Для тих, хто самотній, може потягнути до заборонених плодів, красиві, але токсичні персонажі. Є шанс зустріти когось, хто зрушить вас з мертвої точки, але це може бути щось занадто небезпечне в усіх сенсах цього слова. Якщо тягне написати привіт комусь з минулого, пригадайте, чому цей він або вона стали минулим. На побутовому плані відвідування спортивних занять, спортивних змагань, багато енергії, натхнення. Використовуйте це, щоб зробити те, що не дуже хотілося робити. Відвідування оздоровчих центрів, лікаря, хірурга, масаж, мануальна терапія, реабілітація, робота з наставником над силою духа чи волі, знайомство з наставником чи сильним духом людиною, яка допоможе впоратись з вашими залежностями, взаємодія з силовими структурами, маски шоу, маніпуляції, тиск зі сторони партнера, чоловіка або начальника. В негативі дня переїдання, азартні ігри, залежності, зацикленість на людині, роботі або ідеї, спокуса отримати владу чи великі гроші, поступившись своїми принципами, відчайдушність, а гори воно все вогнем, невміння розподіляти енергію, обережно в темних провулках, не провокуйте хворих, бо у них сьогодні загострення. Час бути естетичною версією себе. Гармонія, баланс і стиль – ваше everything сьогодні. Кольори пудровий, лавандовий, кремовий, білий, графітовий, персиковий, рожевий та зелений. Попереду повня, яка вже може приносити певні результати та фіналізувати історії. Тож слідкуйте за подіями і за моїми прогнозами. Зберігайте цей прогноз, діліться з вашими близькими людьми. Ну а я бажаю вам прекрасної п'ятниці та гарного дня.